The next part of our lesson, наступна частина нашого уроку, let's revise the numbers. Давайте пригадаємо цифри. eleven, одинадцять, twelve, дванадцять, thirteen, тринадцять, fourteen, чотирнадцять, fifteen, п'ятнадцять, sixteen, шістнадцять, seventeen, сімнадцять, eighteen, вісімнадцять, nineteen, дев'ятнадцять. Звертаємо увагу, що від тринадцяти до дев'ятнадцяти у нас цифри закінчуються на teen. thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Так, до цифр додаємо закінчення teen і утворюється в нас тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять та дев'ятнадцять. eleven and twelve ми запам'ятовуємо. І сьогодні вивчимо десятки. Зверніть увагу, десятки будуть закінчуватися на T. Закінчення T. Я ось вам його підкреслила. T. От скрізь у нас буде T. Від двадцяти до дев'яноста в нас скрізь ми додаємо T. twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety. І сто у нас буде a hundred. Repeat after me. A hundred. Let's try again. I say and you repeat. Давайте спробуємо ще раз. Я говорю, а ви повторюєте. Спочатку я, потім ви. twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, a hundred. Okay, the next. Наступне. А як же нам сказати, наприклад, двадцять один, двадцять два, двадцять три, якщо ми хочемо так сказати якесь число? Десятки ми з вами вивчили, що вони закінчуються на T. А щоб утворити число, наприклад, двадцять один, двадцять два, двадцять три, нам потрібно просто до слова twenty додати звичайну цифру. Так, цифри до, від одного до десяти ви всі знаєте. Давайте їх пригадаємо. один – one, два – two, три – three, чотири – four, п'ять – five, шість – six, сім – seven, вісім, eight, дев'ять, nine і десять, ten. Так? Ну, нам потрібні цифри до дев'яти. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. І так ми утворюємо. Цифру двадцять один ми утворюємо. Ми до слова twenty додаємо one і пишемо через дефіс. twenty-one. Утворили двадцять один. twenty-two. Додали two, щоб утворити двадцять два. twenty-three. Додали три, так? twenty-three, двадцять три. twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, двадцять вісім, twenty-nine, двадцять дев'ять. І далі у нас буде тридцять. Ми як скажемо? Ми скажемо thirty. І теж далі все ж буде так же само. Ми до слова thirty, до слова тридцять будемо додавати знову цифри від одного до дев'яти, щоб порахувати, так? тридцять один, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine and the next forty. forty. І далі все ж так само ми рахуємо. До слова forty знову будемо додавати, щоб сказати сорок один, сорок два, наприклад, forty-one, наприклад, сорок п'ять захочемо сказати, forty-five і так далі. Все повторюється. Наприклад, п'ятдесят п'ять, як ми скажемо, fifty-five, шістдесят шість, як скажемо, sixty-six, seventy-six, наприклад, сімдесят шість. Наприклад, захочемо сказати вісімдесят вісім, eighty-eight, наприклад, вісімдесят п'ять, eighty-five, ninety-nine, дев'яносто дев'ять, ninety-six, дев'яносто шість і так далі. Утворюємо циферки так, додаванням до десятків якоїсь циферки від одного до дев'яти. And let's try to read. І давайте спробуємо почитати. Вже у вас був відеоматеріал по читанню. Там пояснювались правила, як ми читаємо. А тепер давайте спробуємо читати. Я читаю, ви повторюєте. Cat, Fan, red, pen, gap, pen, bed, dig, rib, top, cap, sad, man, wet, tin, pin, mop, ten, net, beat, sip, pot, fat, red, let, leap, fip, dog, man, cab, leg, set, pig, feet, not, bat, can, web, get, sit, deep, lot, top, old, not, coat, bus, pan, cat, bat, run, rub, cup, sun, bun, umbrella, nut, cup, beat, pig, gym. Звернули увагу, у нас тут буква Y, і в закритому складі вона теж дає звук І, gym. Our lesson is over. Наш урок завершується. І домашнє завдання буде вам вивчити слова та виконати сторінку сімнадцять у вашому друкованому зошиті. Вправа один. Вам потрібно з'єднати фрази, які ми сьогодні вивчали. Наприклад, clean my room, так, прибирати кімнату. І у нас ось хто у нас прибирає кімнату, поставили одиничку один. Наступне. Make, що ми словом make використовуємо? Шукаємо збоку, так? Make, ми знаємо, що в нас фраза make the bed. Ось з'єднали. Make the bed. І хто ж у нас make the bed? Kate. Kate makes the bed. Kate заправляє ліжко. Поставили цифру два. Number two. Number three. Water. Water. Що означає water? Поливати. Water the plant. Поливати рослини. Хто в нас поливає рослини? Знайшли Ben water plants. Number three. Ben waters plants. Do. Що з словом do, яка в нас фраза була сьогодні? Do the washing up. Мити посуд. Ann does the washing up. Ann миє посуд. Number four. And number five. Take out the rubbish. Виносити сміття, так? Tom takes out the rubbish. Number five.
Exercise two. Make up the dialogues. Вправа два. Утворити діалоги. До вправи один. Ми бачимо, у нас є Марк, так, ми пишемо "What do you do at home?" Те питання, яке в нас сьогодні було. What do you do at home? Що ти робиш вдома, Марк? I clean my room. Марк відповідає: "I clean my room." Далі, the next. Наступний хто у нас? Кейт. Так? Що ми напишемо? What do you do at home, Kate? І Кейт буде відповідати: I make the bed. Третє. Третє у нас What do you do at home, Ben? Що ти робиш вдома, Бен? І